Всім, е, всім привіт, друзі! Сьогодні у нас такий е, відео, відеоурок по Roblox Studio, так сказати, е, як зробити, так сказати, симулятор кліків. От такий в нас по Roblox Studio. М, Так сказати, зразу показую. Якщо ви тільки що зробили, зайшли в Roblox Studio, то я вам рекомендую подивитися, наприклад, такі інші уроки. Дивіться. Е, ну, тут таке, тут output, він важний дуже. Дивіться, якщо у вас нема от Explorer, Properties, Output, отого нема, то заходимо в View і додаємо, бо, наприклад, якщо такого нема, нічого нема, то додаємо Output, тут дві кнопочки Properties і Explorer. Окей. Е, зараз ми будемо що робити? Зараз ми будемо е, робити, так сказати, гру про кліки. Клікер симулятор. Думаю, сьогодні можемо зробити карту якусь. Наприклад, якусь карту або щось таке. І так далі. Е, і думаю, ще якраз зробив leader start. Я там підготував скрипти, тільки що написав. І от якось так. Давайте будемо починати. А от тільки мені треба одну штучку ще зробити. Е, рендеринг. Я пам'ятаю, воно є. Е, окей. Дивіться. Е, заходимо зараз в. Ми згортаємо і знаходимо таку штуку, так як Starter G U I. Starter G U I це така штука, е, це, так сказати, наш інтерфейс. Там кнопки, таке всяке. І все інше. Е, зараз до того додаємо, тут буде не видно, але на плюсик, нажимаємо на плюсик, і у вас буде саме перше висвічуватись Screen G U I. Ми на нього нажимаємо. У нас поки що нічого не появилося. Ми нажимаємо на той Screen G U I і нажимаємо на плюсик і нажимаємо на, screen, на text button. У нас з'являється така кнопка. Ми беремо ту кнопку, переставляємо десь у нас таке файне місце, там, де ми можемо. І можемо її зробити. Можемо додати тут, наприклад, U I Corner. U I Corner додаємо. Можемо тут виставити U I Corner, наприклад, якийсь більше, там, наприклад, нуль вісім нуль дев'ять, отакі о, щоб був більше закруглений. Е, заходимо В самий text button гортаємо навіть трохи нижче. От, дивіться. Background color. Background color три це такий це колір е, за текстом, за тим текстом button. Ми можемо його поміняти на якийсь такий красивий колір, наприклад, на такий отакий, мені подобається. Такий світло, так сказати, фіолетовий. Добре. Е, Ідемо далі. Це visible, то типу виключити і включити, отаке, щоб воно не було видно, щоб воно вам не заважало. Окей. Йдемо далі. Приходимо, переходимо до тексту. Текст то така штука, то що тут пише button. Бо самий у нас текст. Дивіться, знаходимо таку штуку, так як text scaled, нажимаємо на галочку, щоб був такий великий текст. Добре. Text color це именно, типа, е, именно, типа, колір самого. Я думаю, можна взяти якийсь, типа, такий о, не знаю, можна і синій взяти. І дивіться, то у нас зараз не виглядає взагалі не красиво. Можемо поставити, наприклад, на клік. Клік отак. То буде не красиво. То виходить, бачите, не дуже красиво. Ми заходимо знову в text button. Гортаємо нижче. І отут шукаємо таке. Можемо тако більше зробити, жирніше, отако. Отак, так, так, ну коротше, робите так, як хочете. Але саме головне, считайте, щоб було красиво, то є в нас це во, як воно це називає, шрифт. Я використовую шрифт як Fredoka One, він мені ся подобає. Він такий так би ніжний, прикольний, він мені ся подобає. Окей. Починаємо до, тепер до написання скрипта. Напис, е, скрипт буде е, в описі під відео. Дивіться, text button додаємо лок, е, локальний скрипт. Локальний скрипт — це скрипт, який відноситься до одного об'єкта. Окей. Дивіться, стираємо то print hello world і пишемо. Ем, скрипт, скрипт, крапка, parent, е, script, крапка, parent, script, е, крапка, parent, крапка, е, mouse, е, button click, button один click. Ото, добре.
Button click. Е, дві, дві крапки. Е, дві крапки. І що, ой, е, і дві крапки, і що можна? Е, і connect. Е, connect. Е, і тут function, функш, функція, е, функція, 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 і тут ще отако. Добре. То можна видалити. Е, далі дорівнює там таке. Вроді би без дорівнює, як я пам'ятаю, та-та-та, без дорівнює, без дорівнює, дорівнює не потрібно. Все. Е, далі. Далі, далі, далі. Далі. Game. Е, game, game. Game. Game, крапка, replicated, е, replicated storage. Е, дивіться, я зараз ще покажу, що треба буде зробити. Replicated storage. Крапка. Клік. Ем, блін, як це називаю. Дивіться. Клік. Зараз об'ясню все. Типа, який що то використовується, от взагалі той скрипт, як він робить. І дві крапки. Ем, дві крапки і Fire Server. Або сервіс, не пам'ятаю, секунду. Ем, секунду, секунду. Так, сервер. І. Добре. Це у нас такий цього. Дивіться, запам'ятаємо, запам'ятаємо. Дивіться, після Replicated Storage у нас є е, клік. Заходимо сюди в Replicated Storage, нажимаємо на плюсик і вибираємо Remote Event. І той Remote Event, ой, той Remote Event перейменуємо в клік. Перейменуємо його в клік. Добре. І дивіться, script parent, типа скрипт е, батько, типа ліва кнопка миші, коли воно типа нажимається на ту кнопку, то воно це во. Далі, гра Replicated Storage. Replicated Storage вроді би бере клік і приносить його до Fire Server, як я так знаю, вроді би. Дивіться. Тепер ми ще його не запускаємо. Е, добре. Можемо от його закрити. Starter G U I. І переходимо до Server Script Service. Додаємо простий скрипт. Скрипт.
Все, скрипт простий.
Дивіться. Я забув одну штуку там зробити, типа, об'яснити, що таке с- простий скрипт. Простий скрипт це, типа, типа, ми його додаємо в скрипт сервіс, і цей скрипт сервер, ну цей іменно скрипт, він підходить до всіх. Local скрипт для одного об'єкта, а іменно скрипт для всіх об'єктів. Так, наприклад, сервер скрипт, сервер скрипт сервіс, там, наприклад, той якраз скрипт. Е, той якраз скрипт для всіх, так що сорі за це. І карту сорі, я, що я не зробив, я забув просто. Сорі, будь ласка.
Готований є скрипт. Е, от такий во скрипт. Для такого, так сказати. Зараз об'ясню поскоренько той скрипт. Давайте до самого зараз головного. Типа leaderstats name, то самі leaderstats, які в нас збоку тут показані. Local click instant new. Е, Instant value. Типа воно буде додаватися отаке. Click value. Е, начальна, начальне, типа, скільки в нас є е, начальне, началь, начальне количество грошей. Далі, click name. Click name ми можемо, в принципі, поміняти. Поміняти можемо на якесь інше. Типа клік, от його клік ми можемо поміняти на якусь іншу назву. Так як в мене клік, а тут буде писати іменно clicks. Далі, Game Replicated Storage, то у нас відноситься до того, то, що у нас був Replicated Storage click. І от Player Leader Stats, то що до ігрока додається в Leader Stats, додається один клік. Плюс, е, плюс дорівнює один. І кінець. Е, ті скрипти я лишу в описанні. Так що тепер, тепер можемо запускати. Тепер можемо запускати і пробувати. Нажимаємо на play. Е, дивимося в output, що в нас немає ніякої ошибки. Е, This plugin, якась фігня. Так, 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 клієнт. Вроде бы ніякої ошибки. Во, у нас появляється Clicks, і коли ми нажимаємо, то у нас прибавляється один клік. Бачите? Один клік прибавляється. В іншому відео я розкажу, як додати, може, якийсь магазин за кліків, ребірти. Бо, типа, до нас, до кліків, до кліків наших, додається, коли ми нажимаємо, один. В наступному відео я зроблю магазин, там, де буде зразу, типа, за rebirth додаватися зразу два. Ото буде так. Во-во-во-во, все ідеально. Я ніяких плагіни просто не використовував. Дивіться. Добре. Вот, я е, кожен клік і в нас додається по одному, бачите? Вони не перепутайте там е, іменно в server script service і в starter G U I, в text button, от того не перепутайте, що local script, в server script service простий скрипт. Я зараз можу його, походу, перетащити. Ну, коротше, якось так.
І да, от якось так можна буде зробити. Е, так, дивіться, тепер що? Тепер я вам зараз покажу, е, як оптимізувати. Ну, що я тут закрив, ну, не знаю. Як оптимізувати именно кліки, клік отову кнопку під телефоном. Типа таке, ну, маленький туторіал в кінці, так сказати. Е, зараз тут передвину. Вот. В нас є autoscale вроде бы light, та-та-та-та. Отаке во. Е, дивіться, наприклад, коли ми нажимаємо тест, device, то бачите, у нас як отака во фігня. Происходит, що у нас десь клік полетів десь вниз просто. Щоб такого не, щоб такого не було, ми заходимо в плагіни. Я лишу ссылку на цей плагін Autoscale Light. Ну, вроде бы, е, Unit Conversion, да. Беремо Unit Conversion. Ой. Е, беремо той Unit Conversion, заходимо е, в Starter G U I, Text Button, Scale Offset, Scale Offset. Все. Е, далі заходимо знову в плагіни. Текст. Отого. Все. Дивіться, тепер, коли ми нажмемо, наприклад, тест, то в нас він десь пропав. <laughs> Чекайте, чекайте. Е, блін. Е, вроде можемо тут навіть поставити, щоб воно було нормально. View, test, device. Во, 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 во. Ну, наприклад, буде навіть оптимізовано під самий девайс. Буде оптимізовано під самий, самий девайс. Може навіть взяти та, во, во, во. У нас отут таке, а тут таке. Тобто у нас менше, у них більше. Але я би вам рекомендував не робити такі величезні кнопки. Ліпше зробити таке меншу кнопку, якусь отаку. Во. Так я люблю робити такі якісь кнопки. Десь отут во посерединці, отакого будеш собі клікаєш, клікаєш, тут можна счётчик зробити, і буде дуже файно. Так, е, зараз ще зайдемо в плагін, Autoscale Lite, Unit Conversion. Вибираємо, думаю, навіть е, Text Button, Scale Offset, Scale Offset. Е, вроде бы от тільки Scale і Offset, як я пам'ятаю. Далі ще раз можемо назвати плагін і Scale Text. Все. Тепер test device. Воно десь улітає вниз. Я не розумію чому. Я ще потім, може, в іншому уроці якось покажу. Ну окей. Добре. Всім до побачення. З вами я був М Сумакс. І чекайте інший урок. Всім па-па.